Бордюри з квітів на дачі і в саду дозволять вам перетворити ділянку без послуг ландшафтного дизайнера. Для створення такої прикраси найбільше підійдуть однорічні рослини з яскравими і невеликими бутонами иберис. Невибагливий иберис висівається у відкритий ґрунт в квітні або під зиму. Для продовження цвітіння рекомендується висаджувати насіння з інтервалом в два-три тижні. Иберис пухкий ґрунт і добре освітлені ділянки, а в затінених місцях буде погано цвісти. Рослина потребує поливу тільки в період сильної посухи, а в решту часу йому досить дощової води. Квітка часто страждає від земляних бліх, попелиці і борошнистих черв'яків, а також схильний до грибкових захворювань агератум. Багатий фарбами агератум невимогливий у догляді і цвіте з травня по жовтень. На розсаду його висаджують всередині березня, а у відкритий ґрунт переносять у другій половині травня. Квітка любить тепло і освітлені сонцем ділянки з родючим, пухким, водопроникним ґрунтом, що містить торф і листову землю у півтіні, цвіте слабо, а також боїться заморозків. Агератум схильний до появи кореневої гнилі, тому варто обробляти його спеціальними засобами, а також захищати від метеликів і нематод. Кореопсис. Кореопсис ленок не вимагає вирощування розсади. Його висаджують у відкритий ґрунт в травні. Рослина любить освітлені ділянки і пухкий ґрунт. Також варто забезпечити регулярний полив теплою водою. Крім того, чагарник необхідно підгодовувати мінеральними добривами, щоб забезпечити тривале цвітіння. Кореопсис схильний до навали попелиці, тому потребує обробки від шкідників. При рясному поливі або затяжних дощах може страждати від грибкових захворювань настурція. Насіння ароматної настурції висіваються гніздовим способом у відкритий ґрунт в третій декаді травня, але можливе вирощування через розсаду. Вона віддає перевагу добре освітлені місця, захищені від вітру, потребує систематичного поливу і прополювання. Щорічне оновлення квітів дозволить вам створювати нові цікаві композиції. Настурцію необхідно висаджувати в поживну слабокислу, добре дренований ґрунт, але надлишок органіки в землі може викликати інтенсивний ріст зелені і уповільнити цвітіння. Стійкий до захворювань і рідко піддається навалі шкідників, крім того, він відлякує попелицю, колорадського жука і білокрилок лобулярія. Ефектна лобулярія володіє інтенсивним медовим ароматом і цвіте перших осінніх заморозків, висівається в незахищений ґрунт в кінці квітня або в листопаді. Рослина віддає перевагу родючому дренованому нейтральному ґрунту та ділянкам, захищеним від вітрів та протягів, невимоглива до освітлення і поливу, але в жарку погоду припиняє цвітіння до відновлення комфортної температури. Чорнобривці. Чорнобривці мають насичений пряний аромат і рясно цвітуть з початку літа до пізньої осені. У відкритий ґрунт висіваються в березні-квітні, розсадою або квітучим чагарником висаджуються в травні-червні. Рослина любить сонячні ділянки і регулярний полив, крім того, Землю під ним потрібно часто прополювати, щоб цвітіння було рясним, необхідно видаляти зів'ялі суцвіття. Чорнобривці не бояться шкідників і захищають інші рослини від грибка. Левиний зів. Левиний зів висівається на розсаду на початку березня, а у відкритий ґрунт переноситься в кінці травня. Він терпляче ставиться до нічних похолодань і цвіте з липня до осінніх заморозків. Для тривалого цвітіння не можна допускати зав'язування насіння і слід обрізати зів'ялі бутони. Левиний зів добре росте в тінистих місцях, але не переносить сильного вітру. Обов'язково висаджуйте його в поживний, добре дренований ґрунт і стежте за його вологістю. Хризантема дівоча. Хризантема дівоча висівається на розсаду на початку березня і переноситься в ґрунт на початку травня. Вона цвіте кілька разів, тому необхідно прибирати зів'ялі бутони, щоб не заважали розвитку нових. Хризантема любить затінені ділянки з пухким, вапняним, добре дренованим ґрунтом. До тривалого зволоження відноситься негативно, особливо при холодній погоді. Рослина стійка до шкідників і захворювань. Жоржина периста. Теплолюбна жоржина цвіте чудовими махровими або напівмахровими квітками з липня до листопада. Її необхідно висаджувати в живильний ґрунт і регулярно підгодовувати мінеральними добривами. Жоржина добре себе почуває в освітлених місцях з прямими сонячними променями. Також вона потребує регулярних поливах і розпушуванні ґрунту.